Друзі, вітаю! Мене звуть Роман і ви на моєму каналі. Сьогодні я для вас підготував дуже актуальну тему. Тема називається «Тренди в будівництві на 2025 рік». А ви поки що підпишіться на мій канал і починаємо. Я підібрав 10 основних трендів, які, на мою суб'єктивну думку, будуть актуальні не тільки в 2025 році, а й на слідуючі роки. Ці тренди я підібрав, виходячи з запитів наших клієнтів і посилаючись на свій особистий досвід. Перший тренд – це одноповерхові будинки. На сьогоднішній день запитів на будівництво одноповерхових будинків в рази більше, аніж двоповерхових. Одноповерхові будинки – це така база, це тренд, який був в тому році, є зараз і, скоріше за все, буде ще багато років вперед. Другий тренд – це розумна площа і ергономічне планування. На сьогоднішній день люди обирають компактні будинки, ну, можна сказати, альтернативу трьохкімнатній квартирі, але щоб ще була кухня-вітальня, гардероб і котельня. Будинки зонуються таким чином, щоб в одній стороні будівлі була кухня-вітальня, там гардероб, санвузол, в іншій стороні спальні кімнати, ванна кімната. До прикладу, до вас приїхали гості, а у вас маленька дитина. Ви її кладете спати в дальній кімнаті, там, де саме тихіше, а самі тим часом з гостями проводите час в кухні-вітальні. Дитина спить і вам зручно. Третій тренд – це будинки, які швидко зводяться. Ну, до основних, найпопулярніших я можу віднести каркасні будинки з дерева і сіп-панелі. Що стосується каркасних будинків, я гадаю, це гарне рішення, якщо ви хочете збудувати собі якусь невеличку дачу або добудувати другий поверх, якщо у вас перший там кам'яний чи цегляний. Це доволі таки надійні конструкції, але на сьогоднішній день є проблема в фахівцях, які можуть грамотно, гарно зробити цей будинок. Що стосується сіп-панелів, це така популярна дуже тема, про яку багато говорять на просторах інтернету. Цими будинками дуже зручно займатися і, скоріше за все, в наступному році все більше компаній буде займатися таким будівництвом, тому що для цього потрібен цех, потрібні окремі фахівці, і це організувати зручніше. Але хочу сказати про наступне. Це будинки точно для вас. По тій причині, що на вторинному ринку такі будинки продаються погано, майже не продаються. І якщо станеться так, що вам потрібно продати свій дім, мала є ймовірність того, що ви його продасте. А якщо продасте, то задешево. Що стосується ціни, то можу з впевненістю сказати вам, що ці будинки не коштують тисячу, 2 чи 3 тисячі доларів. Вони коштують десятки тисяч доларів. Ну, це співставно вартістю будівництва цегляного невеликого будинку чи там з газоблока. І тут вам варто вирішити для себе, чи варто є овечка викрою.
Четвертий тренд – максимальне збереження енергії. Тут можна говорити про утеплення стін, стелі, підлоги, про якісні вікна. Я гадаю, в це варто вкладатися, адже про однаково комфортному проживанні в будинку найбільше вас зігріватимуть платіжки з мінімальними сумами за енергоносії. П'ятий тренд – автономність будинку. Сюди можна віднести сонячні панелі, зарядні станції, камін на дрова, генератор. Хочу сказати, що ми завжди від чогось залежимо. Від держави, від енергоносіїв. І сьогодні можна з впевненістю говорити про те, що ті речі, які раніше казалися неактуальними, зараз це вже константа. Автономність, на мою думку, це найголовніший тренд. Причина дуже проста. Зараз обстріли продовжуються і руйнується інфраструктура. Проживати в будинку, в якому немає електрики, немає води і немає тепла, ну неможливо просто. Тому головне завдання домовласника – забезпечити себе цим комфортом. Котельня – це вже не виняток, це правило. Звична нам котельня, які робили раніше, це якась прибудова, яка була з боку будівлі, де палилися дрова, котел. Зараз все не так. Зараз, коли будується будинок новий, навіть невеликий, заздалегідь проєктується котельня. Котельня – це серце будинку, в якому розміщення вся інженерія, котел, насос, все обладнання. І у вас є прямий зручний доступ до цього, щоб налаштувати, до прикладу, температуру водоносія, температуру опалення. Також часто котельні розміщають стиральну машинку, сушильну машинку, поддон для домашніх улюбленців. Ну де ж ви будете їх мити, у ванні чи що? Котельня – це такий собі арт-об'єкт, який забезпечує життєдіяльність вашого дому. Сьомий і беззаперечний тренд – це надійність будівлі і безпека. Якщо говорити про надійність будівлі, то треба сказати, що коли будується будинок, щоб він був надійним, його потрібно збудувати в першу чергу з надійних матеріалів. До них можна віднести цеглу і залізобетон. Все частіше останнім часом люди звертаються до нас з запитом збудувати чи підвальне приміщення, чи кімнату безпеки. Ну, з підвальним приміщенням все зрозуміло. Це або цокольний поверх, або якийсь погріб під будинком. Що стосується кімнати безпеки, я б сказав, що це така собі капсула, яка зроблена з монолітного армованого бетону всередині будинку. І вона може в немирний, такий як зараз, час слугувати для забезпечення безпеки сім'ї, а в мирний час може бути гардеробною. Восьмий тренд – розміщення будинку вдалині ділянки. Це тренд, який точно піде з нами в 2025 рік. Причина проста. Зараз пройшов той час, коли будинки будуються близько до дороги для того, щоб зберегти задню територію під город. Зараз треба більше місця спереду, тому що багато сімей мають два автомобіля. І навіть банально, щоб збудувати автонавіс, потрібно місця достатньо. Та й просто люди хочуть приватності.
Дев'ятий тренд – доглянута прибудинкова територія. Хочу сказати, що подвір'я – це обличчя вашого будинку. І спочатку ви заходите на подвір'я, а вже потім йдете в дім. Щоб краще доглядати за подвір'ям, за територією, її потрібно позонувати. Ну, як правило, зонують територію на в'їзну групу, тобто зона в'їзду, там, де автомобілі заїжджають, велосипедом ви заходите, потім зону відпочинку і робочу зону. Ну, зону відпочинку все понятно, якась тераса, будують басейни, все, що ви захочете. Про робочу зону можна сказати таке. Зараз багато людей працюють вдома і займаються багато чим різним. Ну, хто чим хоче, тим займається. Комусь, до прикладу, в кайф займатися городом. І на сьогоднішній день город такий, як колись був город, ну це таке собі рішення, не популярне. Зараз популярні і буде продовжуватися це високі грядки. Ну, вони можуть бути і елементом ландшафту. І десятий, найголовніший, заключний тренд є об'єднання родини в сімейному колі. В сучасному будинку є така кімната, яка бере на себе такі функції. Це кухня-вітальня. Тут ви будете і готувати, і їсти, і розмовляти з друзями, і проводити час в сімейному колі. Ось такий невеличкий топ трендів, які будуть актуальні в 2025 році. Я впевнений, що будівництво чи купівля будинку буде найкращою інвестицією для вас у майбутнє. Друзі, якщо вам подобається такий контент, обов'язково підпишіться на мій канал, порекомендуйте його своїм друзям, наставте багато вподобайок і до зустрічі!